Сьогодні виграла принциповий матч, дуже важлива гра. Ваші враження по цій грі?
Ну, добре зіграли командно, через це і результат такий.
І в першому таймі багато моментів було у Ткаченка, у всіх, і Тарас Коваленко ніяк не могли забити. З чим це пов'язано?
Ну, вони добре грали в захисті, всі нейтральні м'ячі були їхні. Ми трошки не встигали на добивання, десь реалізація підводила. Але потім дограли добре кінцівку першого тайму і розпочали добре другий, з цього теж пішло, пішов результат.
Олег Шуст дуже нервував в першому таймі, коли не могли забити, і ось як вдалося все-таки гру повернути під свій контроль.
Напружений матч був. Взяли м'яч під контроль, та й потім пішло легше набагато.
Сьогодні було багато поштовхів в спину, вони не фіксувались. Чи заважало грати вам?
Та ні, не заважало. Дві команди грали жорстко, толкались десь. Тому що результат дуже важливий. Гра за шість очок, можна так сказати. Тому і була боротьба така.
Ми вам дякую.
Дякую.